Пустыне знойною бесплодною иду я узкою тропой. Уж близко, близко моя родина, меня проводит Дух Святой. Уж близко, близко моя родина, меня проводит Дух Святой. И если солнце в горы скроется, и тенью ночь объемлет вновь, вокруг все мглой густой покроется, мне путь осветит Дух Святой. Вокруг все мглой густой покроется, мне путь осветит Дух Святой. Когда враги толпою грозною меня окружат, как стеной, в лицо мне смерть дохнет угрозою, победу даст мне Дух Святой. В лицо мне смерть дохнет угрозою, победу даст мне Дух Святой. Когда в пути к небесной родине родным я стану как чужой, и если все друзья изменят мне, со мной пребудет Дух Святой. И если все друзья изменят мне, со мной пребудет Дух Святой. Когда же все, что здесь имею я, отнимет смерть своей рукой, наследием плоти станет тление, со мной пребудет Дух Святой. Наследием плоти станет Со мной пребудет Дух Святой.
Слава Господу. Пожалуйста, братья.
Слава Ісусу Христу! Щире вітання вам, брати і сестри, з сонячної Каліфорнії, із її столиці, міста Сакраменто. Це вже вдруге доводиться бути у вашій церкві. Я родич брата Зоника, це мій дядько, і радий бути разом з вами і славити нашого Господа Ісуса Христа. Зі мною також брат Толік, який нещодавно прибув з України, ми обоє з Чернівецької області. І сьогодні бажаємо співати про розп'ятого Ісуса Христа, воскресшого і той, що знову прийде. А приєднайтеся до нашої хвали думками, поривами серця, і хай Боже ім'я буде звеличене.
Хіба ти не чув, Спаситель прийшов, написано так, проляв свою кров, себе в жертву дав, на себе гріх взяв, спасіння й життя усім дарував. Як агнець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений агнець мира, життя він для світу віддав, з любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син. Пророки колись звіщали Месію, Ціль смерті його нам ясна тепер. Ісая сказав, що в світ він прийде, й провини усіх на себе візьме. Як агнець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений агнець мира, життя він для світу віддав, з любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син. Тож, друзі мої, дивіться тепер вже не на себе, а на його кров. Зрішили ми всі, а він заплатив найвищу ціну, щоб ми всі жили. Як агнець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров, життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений агнець мира, спасіння для світу він дав, з любов'ю він жертвою став.
Ісус Божий Син.
Слава нашому Господу! Якщо треба, у нас ще буде одна пісня пізніше. А ще можна? А, користуючись ще нагодою, хочу передати вам вітання від багатьох церков місць з України. Мені доводилося цього літа побувати і на Західній Україні, майже в всіх обласних центрах. Мав таку нагоду бути на місії і в таких, як кажуть, українських джунглях, таких селах, де не часто бувають гості, і там потрібно також проповідати Слово Боже. Тому люди часто запитують, а ти знаєш того там чи того? Я навіть всіх імен не запам'ятав, але пізніше доводилося навіть зустрічати людей чи то в Вашингтоні, чи то в Каліфорнії. Тому пам'ятайте, що з України вам шлють вітання, люблять вас і також моляться. І як у вас буде нагода, завітайте і також будьте не просто в гостях, а будьте корисні для Бога і на колишній вашій батьківщині. Є ще одна пісня, яку, я думаю, ви також дуже добре знаєте, де розказується те, що є в серці, що ми переживаємо у стосунках із нашим Господом Ісусом Христом. Будь ласка, приєднайтеся до цієї пісні. Хочу я з тобою жить, спаси ти мій дорогий. Хочу я тобі служить кожен день земний.
Хочу я з тобою жить, спаси ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність днів моя. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність днів моя. Був в недолі я гріхах, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем де схилюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. Серцем де схилюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу пролив, в муках ти тяжких вмирав, світ цей пожалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя. Розказать, що можна ще про тебе й любов твою, сльози щастям веселять душу все мою. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі служить, ти, Христос, мій, вірю я, в світле майбуття. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі Жить ти, Христос, і вірю я в світле майбуття.
Слава нашому Господу! Дякую, що ви з нами співали.
Слава нашому Господу! Правда, гарні пісні? Ви знаєте, є пісні, які переживуть не одне покоління. Правда? Ті пісні, які були написані під, під натхненням Духа Святого. І вони якось десь торкаються найтих ніжніших струн нашої душі. І слава нашому Господу за те, що робить Господь. От коли звучали ці пісні, я згадав дев'яності роки, да, Вільям Степанович? Ті служіння, які ми мали, з яким запалом, з якою ревністю ми хотіли служити для Господа. І сьогодні це слово, яке прозвучало, те, за що ми будемо сильно жалкувати, коли предстанемо перед вічністю, що ми багато ще могли зробити, але не зробили. Тому да дасть нам Господь в цей добрий час використати оці добрі дні, які дарує нам Господь, для того, щоб попрацювати для Його царства. А зараз заключна проповідь, брат Міша.